Мої вітання, друзі. Ну що, продовжується ремонт мого шасіку. Буду я встановляти гідробачок, а заодно покажу вам, яка в мене стоїть унікальна гідросистема. Принаймні я такої ніде більше не зустрічав. Ні в інтернеті ніяких відео таких нема. І скільки я бачив шасіків, я такої системи не зустрічав. Можливо, ви, друзі, бачили, то напишіть в коментарях. Значить, стоїть в мене такий бачок. Зверху сапун, заливна пробка, віконечко. Бачок десь так орієнтовно 8-10 літрів має ємність. Внизу має два виходи на спарений насос НШ-10, але в зв'язку з тим, що в мене стоїть одинарний насос, один патрубок я заглушив, а другий піде на насос. І спереду стоїть фільтр, тут іде обратка. Зараз я розбираю фільтр, промиваю, а продовження вже буде на тракторі. Зняв я фільтра. Ось такий в мене набір касет. Така касета з сіточками. Ось такими. Зараз буду промивати. От бачите, ніби недавно промивав, а що є? Що попадає в гідравліку? А коли нема фільтра, то вже тоді проблеми з розподільником і з клапаном. Бачите, отак. Не всі такі, але є багато. Бачите. Промиваю в солярі і ставлю назад. Помив я солярою фільтр, сіточки. Получився такий набір, така касеточка. І заставляємо туди бачок. На кінці гумове колечко, як бачите, має попасти туди. Оп, опана. Попало. Потім ставимо пружинку і потім буде кришка закручена. Як бачите, хто не знає, друзі, тут стоїть шарик такий. Коли фільтр повністю буде забитий, значить масло фільтруватися не буде, а буде йти через той шарик, його прижме і буде йти напряму. І масло очищатися не буде. Якось так. Буду встановлювати бачок. Я вже все підготовив. Як бачите, кріпиться він тут до бортової таким кронштейном. І тут спереду до рами. Вухо є. О.
А тут спереду, де завжди є, в мене бачите що? Порожнє місце. Як вам таке, друзі? Я вже понаживляв, патрубок насадив. Залишається прикрутити обратка. Отака, бачите, який в мене шланг я поставив, який товстий. Ніяких проблем з обраткою більше нема. Тут на підключ на 32. Ось. Тепер то все буду дотягувати. Позатягував я вже всі болтики, шланги. Тепер буду заливати масло. Тут трошки, скажу чесно, друзі, не дуже мудра конструкція, тому що тут дуже тяжко їх дотягувати, нема доброго доступу. І коли, припустимо, треба в коробку скривати кришку, треба витягнути вилки, то таки витягується одна вилка, остальні вилки впираються в буртик і доводиться знімати цілий бачок. Ну, от така система, не знаю, можливо, то колись самі перші випуски були такі, потім якісь зміни внесли, не знаю. Може, хто знає, друзі, то коментуйте. А я тепер знімаю кришечку, відкручую пробочку, ставлю лієчку і буду заливати масло. Ну, на цьому вже буду завершити свій такий відосик. Думаю, вам було цікаво. Пишіть свої відгуки. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ.